Маю в ремонті Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятий рік, двигун C A W. Що в нього було? Підтікання масла. Ось так, ти не падай. В передній частині двигуна тут було все в маслі. У мене була думка, що підтікала передня кришка і верхня кришка. Е, розібравши, побачив, що там тільки потіла верхня кришка, а тут вся була суха, от тільки ось по це, там вам видно, сподіваюсь, було мокре. Отут дуже багато було масла спереді. Отут я вже вимив. І по кругу поддон, як бачите, ще в маслі. Бачите? Коротше, коли розібрав, побачив, що тече сальник, замовили сальник. І масло якось, бачите, отут спереді. Ще вон капля висить масла. І підтікав, підтікала, верніше, кришка термостата. Ну, це було раніше. Сьогодні автомобіль приїхав, почав розбирати і побачив, що ось, бачите, болтик мокрий. І там мокре. Більше всього, що пішла е, корозія пластика корпуса помпи і термостата. Потрібно міняти весь корпус. А масло ось це біжить з теплообмінника прокладки. Пізніше покажу, зараз не видно. Отже, мені необхідно зняти корпус термостата, і для цього, напевно, мені потрібно знімати впускний колектор, тому що зразу думав звідси знизу, але, мабуть, діла не буде, потрібно знімати впускний колектор. Давайте піднімемося вверх, подивимося. Знизу, як бачите, я вже ось так розібрав усе. Там на корпусі термостата, на кришці термостата бачимо, що різні болти стоять. Один торц, один шестигранник. Хтось був. Так, зверху тут маємо ось таке. Ось тут також е, було масло. У мене є думка, що тече все-таки з теплообмінника. Я, я був почав вже знімати кришку, потім передумав. Не буду чіпати. Зробимо, усунемо, правильніше сказати. Те, що ми бачимо, де масло тече, все вимиємо. Людина поїздить, а потім, якщо воно знову буде, тоді вже будемо сюди добиратися. Не будемо лишнє зараз розбирати. Тут, як бачимо, без знімання впускного колектора нікуди ми не доберемося. Отже, що, зараз знімаю ось ці трубки. Тут саморіз має бути, є тут. Ці дві трубки я вже зняв, там ще одну скидаємо. Скидаємо впускну заслонку.
Ну і ось ці роз'ємчики всі. Ви зрозумієте, що все я вам не зможу показати, так як ви бачите, в мене дві руки тут, камеру нікуди не всуну, тому буду показувати по наявності якихось питань чи причин. В даний час зараз буду займатися скиданням впускного колектора. Зняв колектора і скажу, що відчуття при його зніманні дуже тривожні. По тій причині, що, як бачите, тут оці трубочки находять на форсунки, дуже воно так грає. І коли тянеш його, аж руки трусяться, хлопці. Щоб нічого не зламати. Тому що можна легко зламати, я так думаю, цей кінчик форсунки і буде мати біду. І ще замітив, що ось це з роз'ємом впирається в фільтр. Потрібно фільтра знімати. При демонтажі колектора буду ставити, зніму фільтра. Стрьомно, стрьомно. Що ми маємо там? На клапанцях ми маємо вже трішки нагару. Можна буде прокрутити двигун і трішки там повичищати, правда? Лишнім не буде. Лишнім не буде. А от ми дісталися вже до нашого корпуса помпи і термостата. Дістались. Кусок якогось шлангика. Це не наший, можна викинути. Так, і ось там видно вже підтікання масла. Гарно видно, гарно. Коротше, хлопці, працюємо далі. Зараз необхідно зняти цю трубку, розібратися з проводкою, трішки підрозібрати. Ну, знімати його, блін, стрьомно, стрьомно, хлопці. Цей коле-, цей колектор. Так, що робимо з прокладкою? Замовляємо нову чи залишаємо стару? Цікава тут стоїть помпочка, як бачите, на ремню ГРМ. І таке оце воно все тут робиться. Якось так, хлопці. Цей ремішок скидається так легенько, легенько, потрішки, на бік, на бік, на бік. Отако раз. І скинули ремінь. Я не знаю, він там дістається повністю чи ні. Не пам'ятаю вже. Но він у нас ще хороший. Цей ремінь. Який ресурс ремня, хто знає. І при обриві ремня клапана гне чи не гне? Цікаво. Зігне, не зігне клапанці. А помпі, пацани, капець. Помпа побігла.
Зараз розберемо, побачимо. Все розібрав і тепер видно повну картинку по даному ремонту. Значить, відносно теплообмінника. Сподіваюся, сподіваюся, видно, де воно біжить. Видно потьок з-під нього. І це головна проблема нашого масляного потіння на двигуні. Покамість. Значить, по корпусі. По корпусі. У нас потів ось цей болтик. Потіло з-під кришки термостата. Так. Тут ось ми вже бачимо на стику герметик, хтось був. Так. Далі. Помпа побігла. Біжить помпа. І зламана ось ця трубка. Бачите? От так. Хлопці. Полізли за одним, трошки понаходили інше. Отже, я замовляю ще помпу і потрібна ще ось така трубка. Поки ми тут і чекаємо на запчастини, можна почистити клапанці від нагару. Там його не дуже багато. От. Але те, що там є, можна спробувати трішки прибрати. Зараз прокручу двигун так, щоб клапанці закрилися, і будемо пробувати там вичищати. Те, що крупніше, отак легенько викруткою згрібаю з клапана. Оці такі, бачите, великі частинки. Але сильно не жму, щоб не подерти сам клапан. Отако вигрібаю максимально, що можна. Спочатку викруткою. Потім у мене є така штучка, яка залазить туди ближче до сідла. І там усе вигрібає. Максимально вигрібаємо так. І цією штучкою я можу залізти на ту сторону клапана задню. І там також оце таке грубе пошкрібати. Шкрібаємо і видуваємо. Не забуваємо, звісно, клапана підвести, щоб вони були закриті. Ми це всі все прекрасно розуміємо, правда? А так і працюємо. Ось так приблизно виходить. Це все далі. Будемо використовувати невеличку хімію. Хімія ось така, карбошокер, карбоклінер, хто як називає, неважливо. Трішки нею Трішки отаким звичайним очисником. Ну, типу, це очисник для гальмівних систем, але ми ним обезжирюємо, дуже гарно також миємо. Потім ним зубна щітка. Всім, чим в мене є, намагаюсь почистити. Дуже погано, що немає цього горіхоструя. Ним було б набагато краще, швидше, ну і ефективніше. А так, думаю, що гірше точно не буде, коли ми проведемо ось таку процедуру. Тому що нарости, як бачимо, вже трішки є. А як знаємо, на цих двигунах у нас прямий вприск, бензином це все не змивається. Коли ці нарости збільшуються, появляється проблема з холостим ходом. Плаває холостий хід. Тому, поки є можливість, потрібно зробити ось таку процедурку. Так, там почистив, покажу пізніше. Зараз вирішив зняти теплообмінника. Зараз побіжить масло. Побіжить масло зараз. Опа. Ми не побачимо нічого. Ну, там масло бігло. Масло вибігло, погляньте скільки. О, тітя Рая опять дасть по шиї. Ну нічого, якось переживемо. Дивіться, яка прокладочка, хлопці. Вона вже вжалася. Зараз вам покажу. Ставлю викрутку. Дивіться, бачите? Вжалася повністю, через те у нас ось тут бігло масло. А тут ось таке. Я спочатку подумав, що це червоний герметик, але ні, це просто сама прокладка вже розслоїлася. Дивіться, бачите? І сюди не доберешся, поки все не розбереш. Тільки так. Є в Ярика нові запчастинки. Значить, ось такий новенький корпус по фірмі джі пі Group. Він йде разом з помпою. На крильчатці у нас є така заглушечка цікава. От, єдине, що немає датчика. Датчик необхідно переставити ось цей. Переставимо зараз. Далі є прокладочка під теплообмінник по елрінгу. Є сальник коленвала по елрінгу. Тут уже все готове, помив. Теплообмінник живенький, не поїжджений корозією, нічого, з ним все добре. Немає. Немає лише ось цієї трубки. Десь їде Перша приїхала не така. Цікаві такі програми. На фотографії дивишся, коли замовляєш, показує таку трубку, а приїжджає зовсім інша. Ну, це таке. Так, тут у мене, погляньте, хлопці, що вийшло з клапанами. Бачите? Такі получилися в Ярика клапанці. Звичайно, що був горіхоструй, чи як там, горіхоплюй, то було б краще, але маємо, що маємо. Я вважаю, що краще, як було. Правда? Ще вистачить трішки поїздить. І маємо ось такі пластинки. Пластинки також я помив, почистив. Можна встановлювати на місце. Мабуть, не так, да? Мабуть, отак вона стояла. Все, можна, хлопці, збирати. Тут також я стару прокладку дістав. Вже можна тряпочки діставати. Ставити нову прокладочку і ставити теплообмінник. Погляньте, як виступає нова прокладка. Бачите? Це нормально. Так, відразу не замітив, в комплекті з цим корпусом, ось на ньому, бачите, є нова прокладка. Ідуть ще ось такі два кільця резинових. Резинове кільце під датчик і перехідник до е, теплообмінника. Цей перехідник пластиковий. Відмінність все-таки є, відразу також не замітив. Тут датчик, ось бачите, таке посадочне місце. Він прижимається ось пластиною. Ось отак, бачите? Е, тут датчик, під нього ось таке місце, але в комплекті є, де це ти? Ось така защолка. Ставиться, прижимається. Зараз будемо пробувати поставити його сюди на місце цього датчика. Так, нормально воно стає, хлопці, прижимає нормально датчика. Єдине, що, як бачите, навколо роз'єма у нас є такі дві перешкоди. Тому поставив, прокрутив датчик на цю сторону застібкою, щоб було зручно колись комусь знімати, ну і мені ставити. Так, а що у нас тут, яке ми маємо? Також пластиковий цей переходник. Хтось його ставив на герметик. Скажу так, в таких випадках герметик не можна використовувати, тому що якщо воно буде рухатись, герметик, герметик зірветься з місця і воно пустить. Тільки солідолчик або, або літольчик. Колись я таке ставив подібне.
На B M W там масло було. Поміняв кільце герметиком, думаю, чи не міняв, не пам'ятаю точно. Так само ставиться подібна штучка і прижимається пластинкою. І що ви думаєте? Тиск масла, масла створюється, трубку піджимає до пластинки, зриває герметик і воно біжить. Коли ж встановив просто без герметику кільце, бомба. Піджало, кільце тримає, нічого не біжить. Отже, висновок, висновок який? Герметик не завжди допомагає, буває і шкодить. І його потрібно використовувати правильно і в тих місцях, де можна використовувати. От така школа автомеханіки. Вік живи, вік учись і дурнем помреш. Народна мудрість. Так, перший пуск. Давай. Глуши! Давай ще раз. Глуши! Люкс. Так, хлопці, зараз ми з-під низу оце все вимиваємо, щоб у нас було все чисто, тому що є підозра на підтікання піддона і підтікання передньої кришки. Цю підозру забрати, ми все миємо, і потім власник буде спостерігати. Буде підтікання чи не буде підтікання. Правильно? Щоб не робити лишню роботу. Так, сліди масла ми змили. Скрізь у нас вже сухо. Ага, ось не змивши. Ось ще не змив, зараз тут ще змиємо, поддон по кругу змитий, сухий, все, зараз тут домиваю і буде все. Ну що, все. Тігрик, тігрик. Поремонтований. Не знаю, чи буде це відео в підбірці, чи буде просто як відео по ремонту тігрика. На одометрі маємо двісті тридцять три тисячі пробігу. Все, виїжджає. Сподіваюся, що там вже буде скрізь сухо, не буде ніде підтікання масла. Хай їде на трасу цей тігрик. Трошки вправо, вліво візьми. Ровняй. Ново. Дякую, що дивилися. Підтримайте вподобайкою, підпискою. Ну і, звісно, коментаром, що вам сподобалось або не сподобалось в даному випуску. Тюлей я ще не получав від Баби Раї. Ну, сподіваюся, що не получу.